Вітаю, друзі! Це перше відео на моєму YouTube каналі, і коротко я вам розповім, про що саме буду вам розповідати тут. Я замовляю посилки з різних сайтів США, Європи та Китаю. Це eBay, Amazon, AliExpress та багато інших менш відомих. Ми будемо робити розпаковки, показувати, що приходить. В основному я замовляю електроніку. Це телефони, комп'ютери, планшети, різні аксесуари до них, а також речі та взуття. Приєднуйтесь, буде дуже багато цікавого, будемо проводити різні тести та порівняння, а також не забудемо про цікаві розіграші та цінні призи для вас. Отож, приєднуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде цікаво. Дякую вам за увагу, всім мирного неба!